Чи закрутить дванадцятивольтний імпакт, ось отакий вогонь, е, отаку лагу, саморез для лаг, е, під дев'ятнадцяту головку, це здорові. А то всі думають, що це маленький. дев'ятнадцята головка, діаметр тут дванадцять міліметрів. А, довжина шістнадцять сантиметрів, ось здоровений цей. Пробуємо. Бо я крутив в дуба, в дуба він тяжко йому. Попробуємо ялинку, як буде. Ну, тяжко йому теж, до кінця не заходить. Ну, шуруповерт теж, звісно, не закручує. двадцятивольтний. О. Ну таке. Не, не, не закручує такого здоровенного він сюди. <laughs> Ну, за пару раз можна загнати. <laughs> Таке. Е, якісь менші саморезики він круте. А отакі здорові бамбули не хоче. Зато відкручує. О, все. Ну, е, та як я поняв, що тут ціла купа режимів, оце якщо для меншої затяжки, от, наверно, він для якихось таких мелких робіт, дивіться, якщо... Чекай, бо вже виключився. Чекай, четверта, ти першу передачу. І він взагалі помаленько, бачите, помаленько делікатно крути. Шустріше, шустріше, ще шустріше. Хіба можна попробувати на оцакому першому режимі якийсь. Тут є режим, дивіться, Т один, Т два і С Т. Я до інструкції не добрався, ну давай ми попробуємо ще цей самий саморез на цьому першому режимі Т один і Т два. Ну давай попробуємо. Дай цю саму дирку, я не хочу вже нову робити. Подивимося, чи до кінця докрути. А, воно це, мабуть, для того, щоб не цей. Е, щоб не перекрутити це, якщо в гіпсокартон, чи куди крути, щоб далеко не загнати. Ну, Т два. А, поняв. Поняв тепер ці режими. А тут вже немає зупинки. О, там аж дим йде.
Поняв я тепер на силочку нашу ці режими. Це щоб, е, та як в шуруповерті тріщотка, оце о. А, ще й називається Т один, Т два. От бач, інструкцію не треба, сам роздуплився. Тріщотка один, тріщотка два, тріщотка виключена. А да, оце о, ось, о, блін, виключилось. Оце о, це ці режими. А, це швидкості. А якщо нажати тримати? Це швидкості, а це во, да, тріщотка один, тріщотка два, тріщотка виключена. А що це останній? Ну це, мабуть, треба все-таки до останньої блималки там написано, що А С. Що за А С? Не знаю, яку кнопку нажати, щоб включити цей А С. Потім почитаю інструкцію, то я вже вам тоді розкажу. Ну, якось так. Кого ще що цікавить по цьому ж, як його звати? Імпактові дванадцятивольтному. Питайте. Більше ніби кнопок я ніде не знайшов, щоб ту А С переключати. Ну, це вперед-назад, це понятно. А як до цього дойти, прийдеться інструкцію читати. А якщо зажати? А ну. Е, воно на камері тільки блимає, в житті воно не блимає. Ну. Ні, нічого. А якщо дві нажати? Коротше, ладно. Пес із ним. Потім розберуся. Ну, основне я поняв. Крутить і крутить. І добре, що крутить.